Добрий день, слава Україні! Трошки розповім про те, як вибрати маніпулятор, на що дивитись при покупці маніпулятора. Ну, ми ще зараз скажемо про те, що маніпулятор вже на машині, ви берете машину вже з маніпулятором. На що звертати увагу при покупці. По-перше, це, ну, почнемо знизу до гори, це лапи. Проїхали за покупкою, вижались на лапах, підняли машину. Якщо машина не піднімається на лапах, тобто не, не вистачає сили, ну, буває таке, не той маніпулятор, не то щось не то з гідравлікою, то ви не зможете вирівнятися, коли вам потреба, потребується, потребується десь на, ну, на уклоні. Тому машина повинна вижиматися на лапах. Дивитись штоки. Так, підняли машину, підняли, задрали, щоб відірвалось, ну, повністю штоки, чи відірвуться колеса, чи не відірвуться, як там він встановлений. Видали повністю штоки, дивитесь стан штоків, щоб не було забоїв, подряпин, протікання масла не було. Його помиють перед вашим приїздом. Вижалися, заглушили мотор і хай постоїть, будете дивитися, чи буде сідати, чи не буде сідати лапа. Якщо сідає, то там є проблема або в замках, або, або в циліндрах. Ну, тут, тут стоять замки, у вас можуть бути крани, є такі системи з кранами, тобто закрили крани і хай він постоїть. Так, дивитесь, лапи, лапи розібрались, ну, подивилися, щоб вони не були зігнуті. Витягнули, витягнули їх з коробів, короба подивились, самі лапи, тріщини, перегиби, все це подивились. Він у вас підніметься, ну, машина не підніметься і буде дуже зручно дивитись, він навантаження все візьме на себе, дивитись шпильки, шпильки кріплення, різьби. Тут заварено, але це я заварював, щоб вона не, не крутилася. Ну, тут я знаю просто, що тут, тут заварено не, не тому, що різьба зірвана. Ну, а так я не знаю. Якщо, якщо різьба зірвана і заварена, це погано. Може, може рванути. Тут для того, щоб тут, бачите, шпилька закручується сюди, вона як, як болт. Тому я заварив, щоб її, ну, закручувати сюди. Ось тут, тут, тут різьба зроблена і тут. Вона не наскрізь, а ось так.
Ось, подивилися, подивилися стан рами, стан шпильок, різьб, всього цього воно, воно покаже. Так, далі дивимось тумбу. Тумбу. Це стальна, раджу вибирати маніпулятори зі стальними тумбами. Є литво, це хіаби, ну, деякі, і фасі. Ну, я не раджу, не раджу їх брати, тому що якщо вона трісне, то ви нічого не зробите. Треба буде міняти маніпулятор. А таке, таке трапляється, мені телефонують багато, і я намагався варити, але там не мали успіху. Так, смотрите, дивитесь тумбу, дивитесь оце місце. Це, бачите, навіть робили, то вчора робили, ми колись робили цю втулку. І, ну, пройоб вийшов, ну як, давно робили, роки три, три тому, і не зробили, не зробили змазку. Зараз воно там плотненьке, зараз воно, коли машина їде, трещить, воно, воно це крутиться отак. Вчора робили, ще стружка, змазку, щоб воно промазувалось. Воно щось, коли, коли робили, щось не додумав. Воно, і не було, не було спочатку, заводський, я точив колись новий палець цей, втулку зробив, її не було втулку, воно трималось тільки на оцих. Зробив втулку туди на новий палець і отак от. Змазку не зробив. Тобто от на оце звертаємо увагу, тому що воно, якщо там буде люфт, буде розбивати. І воно, воно йде удар, удар на, на всю систему. Коли повертаєте, воно в один бік натягнулось, потім повертаєте, воно в інший бік. Ну а як воно перевірить, піднімаєте стрілу догори, максимально догори підняли і так приривчасто на рычаг, на важель нажимаєте і дивитесь, сюди дивитесь, воно покаже, і ось сюди дивитесь. Ну, це щілина, це не звертайте увагу, це технологічно, це так треба було. Це на замовлення, тут гальма зроблені, то інша тема. Дивитесь сюди і дивитесь, як зміщується стріла відносно тумби, коли, коли от, отак на важель потрошку нажимаєте і дивитесь. Це дуже, дуже дорогий ремонт втулок. Ну і нижню там дивитесь. Також звертаємо увагу, проїхали, звертаємо увагу, чи отам під тумбою, чи нема масла, не залита ли, чи не залита коробка передач. Ну, или там, якщо ззаді, ззаді стоїть, там ззаду, ззаду.
Тому що якщо звідси тече масло, то це проблема з поворотом. Ви можете його перевірити, якщо там вимиють це, покрутили у мертву точку в один бік до упора і секунд десять потримали, і в іншу сторону секунд десять, і подивилися, чи нема там протікання. Якщо є протікання, то це проблема з поворотом. Треба, треба робити, робити поворот. Так, ну, ці, дивимось, дивимось пальці, люфти на пальцях, так як я показував, ну, як розказував, підняли стрілу догори і проривчасто на важель нажимаємо і дивимось, які люфти. Це теж доволі такі складні і дорогі роботи. Люфти на пальцях, стан хрому, підняли всі циліндри, дивимось стан, стан хрому. Якщо воно там десь потіє, протікає, але ну, зносився манжет, це ну, не важно, ну, можна зробити. Але якщо там подряпини, забої на штоках, це дорожчий ремонт буде, буде вже стоїть. Пальці, я ж кажу, пальці, втулки — це дуже дорогі ремонти. Тріщини на стрілах, заварки, там сварки, все це подивились. Особливо на таких великовантажних маніпуляторах, там двадцятої серії. Ось, а, за, за цей, за тумбу ще є такий маніпулятор Хіап шістнадцять два нуль. У нього стоїть, у нього нема втулок, нема всього цього, у нього стоїть підшипник, роликовий підшипник, як на цих на азіатських маніпуляторах, на японських, на корейських. Стоїть, стоїть підшипник один, він такий, така там невеличка тумба у нього. Підшипник стоїть, ну, де, де як від трьох до п'яти тисяч євро. Тому ну, вирішуйте самі, самі, чи брати такий маніпулятор, чи не брати. Два рази, два рази нам такі траплялися. Доволі дорогий ремонт, і там нічого не зробиш, і ніякі втулки там нічого не зробиш. Також можна залишити стрілу, підняти стрілу, одну і іншу, і залишити оце знову на лапах у нас залишився маніпулятор, і на стрілах. І залишити їх деякий час, там можна риски поробити маркером і подивитися, чи сідають маніпулятори, чи не сідають. Ну, ці штоки сідають чи не сідають, чи є проблема там в циліндрах, чи нема.
Можна перевірити замки, тобто, ну, вимкнути, підняти стріли, підняти ж лапи, вимкнути мотор, ну, коробку відбору потужності чи мотор, і важелі, понажимати важелі і подивитися, чи буде сідати стріла, чи не буде. Якщо вона сідає, то проблема в замках. Замки теж не дешево, не дешево, тим більше, що доводиться, ну, рід, рід, рідні дуже дорогі, а доводиться щось туди хімічить з універсальних, ну, теж там набігає штуцерки, трубочки, і воно там потрошку-потрошку, якщо гарно робить, то теж там грошей бере. Телескопи. Витягнули телескопи, повністю витягнули телескопи, подивилися стан штоків, стан штоків на телескопах. Їх дуже часто забивають, тому що вони ззовні. Ну, якщо, якщо така конструкція, що ззовні, то їх дуже часто б'ють. Треба буде заміна, заміна штоків, якщо там є подряпини, якщо є забії, забої, забії. Ось. І скользуни треба дивитись. Тобто стріли повитягували і отут між, між стрілами вставлені, вставлені полімерні скользуни. Треба подивитись, ну, чи не, не треба вже <clears throat> верхня стріла об нижню. Метал об метал. Ну, ось так от, ось так. Ну, шланги то таке, що воно все, все міняється, але, ну, зараз це, це не дешеве задоволення, але, ну, шланги то таке. За гроші, за невеличкі. Якщо порівнювати зі втулками, за всім іншим, можна поміняти. Ну, в общем, десь так. Ну, розподільник, розподільники треба. Дивіться, значить, розподільник це теж таке доволі недешеве задоволення. Тут, до речі, мінявся, тому що, ну, розподільник знову, ну, купили маніпулятор, а розподільник був говно. Довелося ставити китайський. Ну, китайський є китайський. Ось. Як розподільник перевірити? Якщо ви робите якусь, якусь одну операцію, а воно робиться ще інша операція. Тобто, ну, наприклад, ви піднімаєте стрілу до, до упора, ну, наприклад, або телескоп там видали, чи, чи з, Е, Затягнула, а вона там потрошку провертається стріла, тобто ще операція йде на поворот. Ну, можливо, так на поворот, чи ще на, на щось, чи починає рукоять горбатися, то це перепускає розподільник і його не, не зробиш, його тільки міняти треба. Ну, взагалі-то треба підключати манометр, дивитися систему всю, ну але так от, хоча б по залізу, по залізу пояснив. Ладно, до побачення.